Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про безпеку. І в першу чергу про безпеку наших дітей. Я з задоволенням вітаю в нашому ефірі Аллу Марченко, начальницю прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області. Добрий вам день.
Вітаю вас.
В нас вже почався навчальний рік, і він зазвичай після літа важкий, але цього року наші діти розуміють, що таке спускатися в підвали під час повітряної тривоги тощо. Як взагалі ви організували у цьому плані роботу, тому що знаю, що ви також проводите уроки в школах з приводу безпеки. Давайте з цього будемо починати.
Так, дійсно, у нас вже працюють наші шкільні офіцери поліції, в нас вже така налагоджена робота, яка погоджена з департаментом освіти нашого міста. Це навчання дітей як офлайн, так і онлайн, підключення та проведення в Zoom бесід з дітьми щодо безпеки. Щодо шкіл, то, наприклад, днями ми проводили навчання, це небезпечні предмети, а також яка поведінка дітей, які знаходяться в навчальному закладі під час повітряної тривоги. Ми все це пройшли теоретично, а потім це вже було відпрацьовано на практиці. Обов'язково, що ми поясняли і спілкувалися з дітьми, це правила поведінки, щоб не було страхів, щоб не було паніки, щоб не бігли, щоб слухалися вчителя та виконували спокійно ті розпорядження, які потрібно виконувати. В принципі, діти все це знають, тому що в навчальних закладах також це проводиться, такі навчання, дітям це роз'яснюється. В принципі, всі все розуміють. І також при нагоді спілкування з батьками також про це ми кажемо, і про це кажуть і вихователі щодо навчання дітей правилам безпеки.
Поки ще в нас не почався, в принципі, навчальний процес, ну, було дуже важко собі уявити, коли звучить сигнал повітряної тривоги і коли там вчителі з кожного класу, ну це ж багатько дітей, в принципі, у школах, і ми розуміємо, що в нас не так мало школ навчаються саме е, офлайн. Чи важко було взагалі організувати цю роботу?
В принципі, це вже було продумано, це така комплексна робота, до цього готувалися не за один день, там це вже було комплексно і перевірка е, безпеки всієї е, в навчальному закладі для того, щоб діти могли безпечно та швидко дістатися до укриттів. В принципі, тому вже навчальні заклади були готові і перші дні це було відпрацювання. І я можу сказати, що все, всі все добре розуміють, і це все працює. Але ж потрібна все ж таки допомога батьків постійна.
Угу.
Як ми знаємо, що з дітьми постійно потрібно розмовляти, і те, що робить школа, це ще повинні закріплювати батьки також під час розмов зі сво-, зі своїми дітьми.
А якщо говорити про тривожні рюкзачки, так, в принципі, в нас з'явилося ноу-хау нашого часу сучасного, будемо так говорити, що повинні бути у кожного школяра, школяра тривожні так рюкзачки, там, з іменем, з прізвищем тощо. Для чого це робиться? Тільки в умовах війни чи взагалі, ну, це нормальна практика?
На сьогоднішній день це така рекомендація, щоб у дитини було з собою в сумці, це обов'язково вода, якийсь перекус. В принципі, це те, що діти зазвичай з собою мають, але щоб батьки це розуміли, може трошки більше, був такий як запас. І обов'язково, обов'язково це дійсно така нотатки, в яких записано і дані дитини, і контакти батьків або рідних, з ким можна зв'язатися. Ну, зараз, на жаль, такий складний час, і це таке одне з правил безпеки, яке повинно працювати. Тому це повинні розуміти і батьки, і діти, і, в принципі, знову ж таки, під час спілкування діти це розуміють, і всі, всі, в принципі, готові. Ну, до цього ще й долучаються, знову ж таки, школи, тому що обладнані місця сховища, і там також є і вода, і те, що необхідно для дитини перше і основне.
Мгм. А можливо, проводили роботу саме з вчителями, патрульні поліцейські, там навчали тощо, чи більше з дітками все ж таки?
У нас більше з дітками, тому що вчителів в них є кому їх навчати, в них досить там є своє керівництво і також плани підготовки до навчального року. Я більш чим впевнена, що це все проводилось, тому що це безпека дітей, і кожен дорослий це розуміє, тим більше це вчителі, вихователі, і вони беруть на себе відповідальність, що в той час, коли дитина знаходиться в школі, саме вони несуть відповідальність за дітей, тому вони готувалися і вже готові для того, щоб і контролювати дітей, і навчати дітей, і під час повітряних тривог виконувати все те, що було безпечно для дитини.
Пані Алло, ми ж з вами розуміємо, що зараз все одно багато дітей в нас вчаться на дистанційному навчанні, це не тільки там школярі старших класів, але й молодші класи, і розуміємо, що багатьом батькам доводиться працювати. І як взагалі організувати цю е, роботу, про що треба постійно нагадувати дітям, тому що ви так на початку зробили акцент, що батьки також повинні проводити постійну роботу з дітьми. Ось давайте про це поговоримо. Яку роботу?
Робота – це, це бесіди з дітьми і постійне нагадування про правила безпеки. Наприклад, якщо дитина залишається вдома сама, і вона повинна навчатися, а батьки повинні працювати, то перш за все це все ж таки повинен залишатися за батьками контроль за дитиною, а також постійне нагадування та такі бесіди щодо того, дитина сама вдома.
Чи відчиняти двері, якщо хтось прийшов, що казати, як себе поводити, виходити чи не виходити на вулицю. Все це повинні батьки роз'ясняти. Я нагадаю, що досить, на жаль, є такі елементи, да, зловмисники, які можуть скористатися саме тим, відслідкувати, що так, батьки уходять, дитина залишається, дитина маленька, і можна цим скористатися, прийти, подзвонити, сказати щось, щоб дитина спустила до квартири. Тому це все батьки повинні розмовляти, роз'ясняти. Якщо хтось є, дитина не повинна відчиняти двері, вона повинна зателефонувати батькам. Постійний контроль, постійний зв'язок з батьками. Це все повинні проговорювати. Також спілкування в інтернеті. Ми ж розуміємо, що дитина знаходиться в зумі, у дитини постійно під рукою чи мобільний телефон з інтернетом, чи це ноутбук. І вона ще може там чи гратися, чи з кимось спілкуватися. Постійно також нагадувати, що по той бік е- спілкування не, не завжди може бути там дівчинка чи хлопчик. А це може бути доросла людина, яка хоче отримати якусь інформацію щодо е- порядку, який є вдома, ким, чим займаються батьки, куди і коли вони уходять та все інше. Тому це також повинні батьки роз'ясняти дитині, що те, що є вдома, це залишається вдома, що цю інформацію надавати нікому нельзя, тому що це може привести до біди. Такі моменти вони обов'язкові і завжди. Це було і раніше, ми про це постійно казали, але зараз ми ж розуміємо, що діти більше можуть залишатися вдома і не завжди є бабуся, дідусь чи хтось з родичів, чи старша дитина, яка буде слідкувати, контролювати молодшого.
Так.
Тому якщо вже так виходить, що дитина сама вдома, то постійний, постійний контроль і зв'язок з дитинкою.
Пані Алло, а як батьки повинні ось взагалі контролювати дітей, що стосується саме соціальних мереж? Ми ж розуміємо, що в нас багато батьків сучасні, про особисті межі, ніхто не лізить до телефону до дитини. Ми знаємо, що зараз це сприймається трошки по-іншому. Якщо раніше там мама там могла в тебе запитати, запитати у подруги подругу, а зараз ну, це і не знають, можливо, один одного батьки у класах. Якось батькам, знаєте, підійти до цього, можливо, перевіряти соціальні мережі. Ну, мож, у вас є якась порада?
Ну, я, я знаю так, що досить багато спілкуюсь, і це все такі моменти довіри. Довіри такої, щоб дитина сама могла сказати і могла дати телефон і сказати, з ким вона спілкується, а батьки вже можуть це подивитися. А якщо це насильство, то це вже викликає таке загострення відношень, і це дитина закривається, замикається, і це може призвести ще до більших проблем. Тому саме на таких питаннях, на таких моментах довіри потрібно і спілкуватися з дитиною. Так, потрібно довіряти, але ж десь і потрібно перевірити. Але щоб дитина це могла дати сама, показати сама. Я знаю деякі родини, де вони, наприклад, якісь роблять акаунти спільні. І батьки можуть зазвичай спокійно і в будь-який час зайти та перевірити, подивитися, де що дивилася і коли дитина в інтернеті.
Угу. А з якого віку взагалі можна залишати дитину вдома саму, а з якого краще і дійсно кликати сусідку, бабусю, дідуся, тому що все ж таки діти, там, якщо це особливо перший, четвертий клас, то вони і там і їжу собі не зможуть розігріти, і тощо. Є якісь такі межі, це, чи краще взагалі, знаєте, не залишати?
Ну, це досить складне питання, тому що діти різні, виховання різне, і є дитина, яка в сім років може вже і розігріти собі їжу, і побути самостійно вдома, і відзвітувати, скажімо так, батькам, що в мене порядок, там включити відео і показати, що все на місці, я вдома. А є дитина, яка і в одинадцять років, наприклад, ну, вона не може, там, не вміє, не хоче, і хоче, щоб її опікували, щоб їй більше уваги приділяли. Тому сказати, що є якийсь такий вік, вже можна, вже ні, це вже все залежить від батьків, від дитини, від виховання та від укладу, який є в родині.
Угу.
А, саме від цього і повинні вже відштовхуватись батьки. Можливо, тоді, якщо бачать, що дитина, так, сім років, дитинка вже в школі, але ж немає зараз змоги знаходитись, може є якась допомога від родичів, якась тіт, тітка, може бабуся, хто може заходити, бути кілька годин з дитиною або приходити, погодувати, проконтролювати. А мама чи тато будуть на зв'язку. Хоча з іншого боку, знову ж таки, знаю, що зараз, знову ж таки, за допомогою багатьох додатків є відеозв'язок, і дуже часто батьки, знаходячись на роботі, телефонують і саме на відеозв'язку спілкуються, вони бачать, що робить дитина, можуть підсказати, там, як розігріти їжу та все інше.
Угу.
Тому таке складне питання, це вже індивідуальний підхід кожного.
Угу. Мені б ще з вами хотілося обговорити дуже трагічну тему, але з якою ми постійно стикаємося, і щось навіть мені здалося, що почастішало, коли дітки, на жаль, випадають з вікон. І ви постійно про це говорите, і ми, як журналісти, постійно говоримо про ці правила безпеки, але чомусь в нас ці випадки як були частими, так вони і залишаються.
Так, на жаль, це проблема саме гостра така влітку, тому що досить часто залишають відчинені вікна і десь контроль відсутній за дитиною, а в принципі дитині багато не потрібно. Вона може гратися, вона може залізти на підвіконня і потім вже чи щось побачити, чи щось хоче подивитися, і вже спираючись на цю сітку, все. Дитина тіряє рівновагу і може випасти. А саме тому ми і кажемо про це постійно, що повинен бути контроль, це перше. Коли дитина в квартирі, не залишати відчинені вікна тільки в режимі провітрювання, тільки так, і постійно дивитися. До того ж, є досить багато різних приладів, які саме і убезпечують дитину для того, щоб вона не відчинила вікно, щоб вона не випала. І це повинні вже контролювати і встановлювати батьки. Ну, перше і основне – це контроль, це постійний контроль, не залишати. І до того ж були такі випадки, коли маленьку дитину залишили трошки старшою, і все. А та дитина загралася, маленька полізла, і біда. Тому все ж таки повинні це розуміти батьки, повинні контролювати і повинні максимально убезпечити своїх дітей від таких жахливих е- випадків.
Ми, в принципі, з вами поговорили про правила безпеки вдома. Зараз хочеться окремо поговорити про правила поведінки на вулиці, про що треба пам'ятати дітям, про що треба пам'ятати батькам. І, знаєте, трошки хочеться поговорити про довіру до правоохоронних органів. Що якщо ти побачиш поліцейського, батьки повинні пояснити дитині, що ти у будь-який момент можеш підійти, звернутися. І тим паче нещодавно так був випадок, коли е, дівчинка звернулася до сусідів, е, коли вона потрапила на якийсь дитячий майданчик в іншому дворі, і вони вже викликали е, правоохоронців.
Так.
І ну, це повинно стати нормою, але чомусь е, все, що в на... все ще в нас діти там тіряються.
Ну, це таке, може діти, дитина десь розтірятися, а може і ми, на жаль, ще таке чуємо на вулицях, коли, наприклад, бабуся йде з маленькою дитинкою, і дитина вередує, вона починає казати, бачить, що йде людина у формі, каже, я зараз тебе, тебе віддам цьому дядькові, цьому поліцейському, хай забере. Все. Дитина вже розуміє, що це щось дуже страшне, її віддадуть і все буде дуже плохо. Тому це не повинні робити дорослі, ні бабусі, ні дідусі, ні батьки. Ми постійно про це кажемо дітям, що в разі, якщо у вас виникла якась проблема, ви, чи дитина загубилася, чи хтось до неї звертається і дитина розуміє, що може бути щось страшне, то дитина повинна підійти перше до людини, яка у формі. Якщо людини такої немає, вона може зайти до магазину, до аптеки, звернутися до людини, яка там працює, і сказати, що є така проблема, допоможіть, мені потрібна там чи допомога, чи зателефонувати батькам. В принципі, ми про це постійно кажемо, тому і благаємо батьків, що не слід залякувати дитину, її слід, слід виховувати. І про це також необхідно казати, тому що на вулицях проблем, проблеми виникають у дітей, і вони не повинні тірятися, вони не повинні боятися.
Вони повинні зорієнтуватися на місці і прийняти правильне рішення. Якщо немає мобільного телефону або він розрядився, то підійти до дорослих, але до тих дорослих, які дійсно зможуть надати допомогу. І все. Але це, знову ж таки, це повинні промовляти батьки, тому що про це кажуть в школі, також наші шкільні офіцери поліції про це постійно нагадують дітям, але ж нам повинна ще бути така допомога і з боку батьків. Це постійні такі розмови, нагадування і контроль. Контроль за дітьми, з ким вони проводять час, де вони його проводять, про що вони спілкуються. Але це дитина повинна під час такої бесіди сама розповідати, не витягувати, не силувати її, а саме довіра повинна бути у відносинах між батьками та дитиною.
Угу. Та й правила дорожнього руху необхідно постійно нагадувати, тому що
Так. І ще й приклад показувати, тому що ми бачимо, що як буде переводити мама або батько, або бабуся через дорогу, так і дитина потім буде також ходити. Тому ми про це постійно кажемо, що переводьте дітей і показуйте приклад з перших днів, як дитина почала ходити до дитячого садочку, до школи. Пройдіть до пішохідного переходу, об'ясніть дитині, що ми зараз зупинилися, ми чекаємо, коли нам буде зелене світло. Коли воно загорається, ми все ж повинні подивитися по боках, тому що може їхати швидка медична допомога. Тоді ми повинні зачекати та надати їй перевагу в русі. Це батьки повинні казати. Школа це робить, ми це робимо, але нам повинна бути ще й така величезна підтримка і з боку батьків, тому що це перше, це безпека наших дітей.
моє улюблене, коли е, мати разом з дітьми починає перелазити через, особливо, особливо якщо говорити про середню Фонтанську.
На жаль.
<laughs> Так, е, буває. І хочеться, на жаль, цю тему також будемо зараз підіймати, про небезпечні предмети, про реалії нашого часу. І останні тижні дуже багато знаходять снарядів, особливо Другої світової війни. Бачили, який трагічний випадок був на Чернігівщині. Мені здається, ну, вся Україна про це дізналася.
Так.
Давайте нагадаємо правила поведінки з небезпечними предметами, тому що е, в нас, на щастя, в регіоні немає активних бойових дій, але все ж таки.
Але все ж таки так. У нас було минулого тижня, що на, в Суворовському районі, селище Котовського, діти знайшли також небезпечний прилад, але ж негайно звернулися до дорослих, не чіпали, не торкалися, звернулися до дорослих, викликали патрульних, ми вже викликали вибухотехніків та відпрацювали все, що необхідно. Діти розуміли, що потрібно робити. Але ж ми стикалися із тим, що коли е, розмовляємо з дітьми, був і такий у нас приклад у шкільних офіцерів поліції, що е, довели приклади і питаємо, чи можна торкатися рукою. І дівчинка відповідає, Ні, рукою не можна, але ногою посунути так. Тому не можна чіпати нічого ні дітям, ні дорослим. Якщо бачать, що це якийсь предмет, він тут з'явився не так давно, це може бути валіза, це може бути рюкзак, це може бути коробка. Не чіпати, негайно телефонувати до поліції, викликати патрульну службу. Ми вже викликаємо і інші служби, які будуть це перевіряти та відпрацьовувати. Ні в якому разі також до приїзду всіх служб не слід підходити, а також попереджати людей, щоб вони не підходили та не чіпали. Все, потім вже приїжджають ті служби, які повинні це допрацювати, огороджується місце та проводиться перевірка. І це повинні також батьки казати дітям, тому що, на жаль, на сьогоднішній день ризик великий, і це ми всі повинні розуміти, але ж це повинні казати дітям.
Пані Алло, я дякую вам, що ми з вами ще раз нагадали про безпеку, особливо дітей, тому що і дійсно час у нас зараз виникають нові виклики, і ми повинні з цим жити, на жаль. Я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую вам.
Алла Марченко, начальниця прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області, була з нами. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.